Набір зайвої ваги у домашніх котів – проблема досить розповсюджена. Та, на жаль, не всі власники реагують на неї та добре розуміють можливі ризики ігнорування такої проблеми. Сьогодні ми поговоримо про зайву вагу, її вплив на здоров'я улюбленця та про те, як допомогти йому позбутися цієї проблеми. Чим зайва вага небезпечна для улюбленця? Зайва вага – це серйозна проблема, що не лише спричиняє погіршення роботи внутрішніх органів, але й впливає на тривалість життя улюбленця. Так, коти з ожирінням знаходяться у групі ризику розвитку діабету. До того ж, зайва вага навантажує, а як наслідок і погіршує роботу серцево-судинної системи улюбленця. Також ожиріння створює додаткове навантаження на роботу опорно-рухової системи. Найбільше зазнають впливу суглоби.
В сучасному світі стало дуже популярним образ котів, які мають зайву вагу. І я досить часто як лікар стикаюся з такою проблемою, що люди не хочуть бачити свого кота, щоб він був худеньким, жвавим та активним. Але ми маємо розуміти, що зайва вага, вона, окрім впливу на фізичні процеси в організмі, вона також впливає і на ментальні процеси в організмі котів. Що це означає? Це означає те, що коти за своєю природою є досить активними істотами. І для того, щоб відчувати себе повноцінно, вони мають і багато рухатися, і проявляти ігрову активність, що схожа на полювання, і переміщатися на різні поверхні високі, тобто кудись застрибувати. І що найважливіше, це підтримувати власну гігієну, тобто це вилизування. Коти із зайвою вагою просто фізично не можуть е, проявляти всю цю видоспецифічну поведінку, тому що зайва вага просто не дозволяє їм навіть цього зробити, дотягнутися навіть до тих місць, які потребують грумінгу та вилизування. Це може спричиняти серйозні психологічні проблеми, занепокоєння, тривогу та інший емоційний дискомфорт. Тому ожиріння – це трошечки більше, ніж просто стан фізичного тіла, це ще й емоційні проблеми.
Які існують причини зайвої ваги? Найчастіше проблема ожиріння виникає внаслідок перегодовування. Власник має дотримуватися рекомендованої добової порції, що зазначені на упаковці раціону. Неправильне харчування кота – ще одна причина появи ожиріння. Так, деякі власники іноді несвідомо наносять шкоду своїм улюбленцям, підгодовують їжею зі столу. Іншою причиною зайвої ваги може бути відсутність достатньої фізичної активності. Так, деякі власники помилково вважають, що дорослому коту не цікаві спільні ігри. Не варто виключати і медичні передумови появи ожиріння, гормональні порушення, хвороби травної системи і навіть стрес.
Найважливіше, що потрібно розуміти, що поява зайвої ваги, вона пов'язана із тим, що тварина споживає калорій більше, ніж вона витрачає. Тому в сучасному житті власники котів стикаються з проблемою такою, як перегодовування, тобто тварина дійсно з'їдає набагато більше їжі, ніж вона потребує, і в той же час вона набагато менше рухається, тому що ми всі живемо в світі, коли вранці пішли на роботу, насипали повну миску корму коту та й пішли собі працювати. Кіт протягом дня може спати, їсти, спати, їсти, спати, їсти, а ввечері нам вже не до кота, і ніхто з ним не грається, ніхто не реалізовує його поведінку, яка пов'язана з полюванням, активністю і так далі. Це все може призводити до набору зайвої ваги, і якщо ми кажемо про те, що зміна, навіть невеличка зміна ваги в кота, це досить серйозний сигнал, що може бути якась фізична проблема, окрім того, що ми перегодовуємо. Тому в даному випадку буде краще звернутися до ветеринарного лікаря і пройти повне обстеження, аби виключити якісь ендокринні порушення чи інші проблеми з організмом.
Скільки має важити кіт? Зважувати кота та порівнювати результати з оптимальним показником не завжди правильно. Адже на значення ваги улюбленця впливають безліч факторів – вік, розмір, порода. Та як зрозуміти, що у кота зайва вага?
Для того, щоб зрозуміти, чи є зайва вага у кота, можна орієнтуватися на спеціальну шкалу кондиції тіла. Її можна знайти в інтернеті, та досить часто вони є в кабінетах ветеринарних лікарів. Орієнтуючись на неї, можна подивитися на свого кота і зрозуміти, що в нього є зайва вага. Також є рекомендація один раз на два-три місяці все одно зважувати свого кота, тому що навіть десять відсотків приросту маси можуть вже бути сигналом того, що тварина споживає багато їжі, набагато більше, ніж вона потребує. Або це може бути проблемою із фізичним здоров'ям, що також потребує нашої уваги і звернення до ветеринарного лікаря. Але якщо ми подивимося на середньостатистичного кота, ми можемо побачити навіть у тих, які досить такі піджарі, сухенькі, худенькі, все одно на животі трошечки прошарок жиру. Це є нормою для котів, тому що вони є пустельними тваринами, і для них цей жировий запас, він в першу чергу пов'язаний з тим, що вони мають мати, як, наприклад, у верблюда в горбах, запас жиру, який у випадку необхідності буде використовуватися як джерело води для організму. Тому навіть у дуже худого кота може бути трошечки такий провисший жирок, животик, це є більш-менш нормою. Але якщо тварина вже має серйозні стадії ожиріння, то там вже не тільки на животику, а там ще й на боках. І взагалі, ну, тварина буде мати навіть проблеми із рухливістю, тобто вона не буде проявляти всі, всіх тих фізичних рухів, які може, тому що просто фізично це неможливо вже робити.
Як уникнути появи зайвої ваги у кота? В основі формування оптимальної ваги знаходяться три передумови – це збалансоване харчування, фізична активність та відсутність факторів стресу. Слід вчасно реагувати на появу перших ознак ожиріння, щоб попередити можливі наслідки для його здоров'я.
Окрім того, що ми контролюємо кількість їжі, яку споживає тварина щодня, і фізичної активності, яку вона проявляє щоденно, ми також маємо забезпечувати тварині доступ до чистої питної води. Коти в цьому питанні є специфічними істотами, тому що досить часто їм не подобається або те, де знаходиться миска з водою, або яка там вода знаходиться, або щось інше. Але для повноцінного процесу обміну речовин в організмі коти мають споживати достатню кількість води протягом дня. Тому наше завдання як відповідального власника кота забезпечити йому декілька точок, де він може споживати воду. І одна з таких ключових рекомендацій в цьому випадку – це забезпечувати їх досить великими. Більш того, вони можуть знаходитись в кожній кімнаті. Бажано, щоб вони знаходилися на, на всіх поверхнях, на яких буває кіт. Ну, наприклад, якщо ми кажемо, що це підлога, або кіт може застрибувати кудись на підвіконня, то бажано, щоб і там стояв ще один м, варіант доступу до води.
Як лікувати ожиріння у кота? Лікування може призначати лише ветеринарний лікар, визначивши не лише причини появи хвороби, але й врахувавши всі особливості улюбленця – вік, стан здоров'я та породу. Зазвичай лікування зводиться до двох головних кроків – коригування харчування та контроль за фізичною активністю улюбленця. Ветеринарний лікар може призначити спеціальну ветеринарну дієту для кота. Зміни у харчуванні можуть стосуватися і підбору оптимального режиму годування. В лінійці раціонів Royal Canin представлений повнораціонний корм для дорослих котів, схильних до зайвої ваги. Збільшений вміст клітковини в його складі, а також адаптований вміст білка допомагає ефективно знизити вагу улюбленця. Для лікування ожиріння ветеринарний лікар може призначити повнораціонний дієтичний корм. Він забезпечує зниження ваги та допомагає підтримувати оптимальну кондицію тіла після схуднення. дев'яносто сім відсотків домашніх улюбленців знизили вагу за три місяці. Крім змін у харчуванні, варто заохотити кота до фізичних вправ та спільних активних ігор, що допоможуть спалювати зайві калорії.
Котів існують різні стадії ожиріння, і кожна з них потребує певного втручання з боку власника та ветеринарного лікаря. Один з основних інструментів, які ми використовуємо для того, щоб виправити проблему зайвої ваги, це зміна раціону. Один з варіантів, який представлений в лінійці компанії Royal Canin, це раціон, який використовується при серйозних стадіях ожиріння, і він в першу чергу допомагає організму зменшити кількість калорій, які поступають щоденно, проте забезпечити організм усіми іншими необхідними поживними речовинами. І найголовніша його особливість, що він забезпечує відчуття ситості коту. Тобто ми не просто зменшуємо кількість раціону протягом дня, ми віддаємо ту кількість, яку рекомендує нам ветеринарний лікар, проте в кота не буде відчуття, що він постійно голодний. Це дуже важливо, тому що емоційно, я думаю, що кожна людина, яка знаходилася в стадії зменшення зайвої ваги та на дієті, вона розуміє, як це важко, коли просто обмеження їжі додає ще більшого стресу. А наше завдання – пройти цей період без додаткового стресу.
Інший раціон в лінійці компанії Royal Canin, він забезпечує підтримання вже досягнутого результату або використовується в тих випадках, коли немає серйозних стадій ожиріння. В будь-якому випадку потрібно звернутися до ветеринарного лікаря, щоб отримати індивідуальні рекомендації з приводу, який раціон обрати і в якій кількості його давати щоденно.
Слідкуйте за харчуванням вашого кота, його фізичною активністю та поведінкою, яка може сигналізувати про наявність серйозних проблем зі здоров'ям.